Україна отримує надійні гарантії безпеки, в тому числі від США. Угода подібна до 5 статті НАТО.
Угу.
А вони хитрі, бачиш, вони все на США скидають.
Ну, що правильно, ти ж ініціативу проявляєш, значить, бери на себе відповідальність.
Конечно, ти ж хочеш.
Ну, Європа, от бачиш, що, я ж кажу, що, ну, перевертаються, чи отримає Україна від Штатів, да, гарантії безпеки.
Вони вижидають.
Поки що одні розмови.
<laughs>
По так, марево якесь це буде. Марево, а не гарантії безпеки. Що Штати не хочуть. Будуть противитися, будуть пропонувати, можливо, щось інше. Дай не дай. Ну, не бачу, ну не хочуть Штати взагалі.
Хорошо.
Ну,
Звісно, не хочуть. Вони хочуть скинути на Європу, Європа на них, вони ж хитрожопі. А ти знаєш, пам'ятаєш, була така штука, яка країна остання вступить в війну, та й переможе. Поняла? Ну так завжди вважається. Ну мені здається, що США вже вступило в війну, правда? Чи ні?
Ні.
А Європа?
У нас взагалі, знаєш, я оці 2 тижні, я ж практично розклади не робила ніякі, ну там і на каналі у себе не була, ну я трошки так працювала і, ну, проглядала простір, ну як завжди.
Да.
У нас на зараз, слухай, ну от таке відчуття, що ми як в болоті в якомусь. От енергія поділилася на два рівня, чітко, знизу в плані дій. Ми в болоті, нас прям затягнуло. От ми стоїмо і, ну, і по великому рахунку не бачимо нічого, то, що відбувається. А зверху дуже багато повітря, дуже багато слів, дуже багато інформації, дуже багато всього. І от від того у нас такі, знаєш, от у всіх, з ким не спілкуєшся, дуже велика втома. Ти ну, реально не розумієш, що відбувається. Люди щось починають робити, дуже швидко втомлюються, постійно всі хочуть спати. Тобто такий, знаєш, такий емоційний такий виснаження у людей. Ну от реально через оцю такий розподіл в плані простору, скажімо, да? Поділились дуже сильно.
Погнали. Гарантії безпеки. Ніяких обмежень для ЗСУ, держави-гаранти, Європа та неєвропейські країни. Що в Збройних сил України не буде жодних обмежень. Тобто не зменшення контингента, нічого. Тобто їхня ніхто не буде контролювати, крім України, Збройні Сили України.
Угу.
План, короче, серйозний, да, люди пишуть.
Ні, ну це взагалі щось таке, ну, типу, пункт неможливий до виконання, знаєш. Ну, тут, типу, про нього написали, але заздалегідь розуміли, що не буде, і, ну, він, ну, просто для маси, типу, як пункт.
Що це значить?
Ну, десятка мечів, на нього не роблять ставку на цей пункт.
Хорошо, тобто Хорошо, значить, питаємо, у ЗСУ будуть розформовувати?
Цієї серії, якщо його приберуть, цей пункт, ну, приберуть і приберуть. Ну,
Ну, я понял. Добре, що буде, яка доля Збройних сил України?
Чи буде хтось впливати, да, сторонніх країн на Збройні Сили України? Впливати хтось, да, буде, звісно.
Буде, да?
Да.
Добре, Збройні сили України зменшаться в контингенті?
В плані кількості. Ні, тут взагалі якийсь новий початок. Ну, будуть шукати, як замотивувати населення, як замотивувати людей, відновити це все. Тобто знайти якісь нові підходи, тому що дуже багато розчарувань стосовно політики, стосовно соціальної
Да.
сфери.
Якби була соціальна сфера у військових, ну, на вищому рівні, гроші, реабілітація, санаторії, профілакторії, гроші, там, не знаю, премії.
Да, чи зменшить кількість. Ну, певний час, от дивись, чи зменшиться. Взагалі тут дуже велика реформа. Да? По-перше, яким чином зробити так, щоб люди не боялися, щоб люди бачили в цьому майбутнє, показати, що це, ну, можливо, якесь там відновлення, що можливо там, я не знаю, досягти якоїсь кар'єри і так далі. Тут на все це дуже сильно багато часу потрібно.
Ну, це до сили, ну, це призведе до сили Збройних сил України, чи це до занепаду?
Оці реформи, да, чи втручання, ну, взагалі будь-які зміни, давай, будь-які зміни Збройних сил України, тут нічого просто.
Да.
Ні, не до занепаду так точно.
Так.
Навпаки, ми станемо магами. Ми, знаєш, от знайти оцю точку, дійти до головної точки, до вершини, а потім почнеться дуже стрімкий розвиток.
Клас.
Почнуть вливатися гроші, нові технології, нова зброя, тобто якісь нові.
Дай Бог дожить, дай Бог дожить.
Да, і тут нова робота, можливо, навчання навіть десь, ми на навчання, до нас на навчання. Тобто тут прям така, знаєш, глобально все буде. Але от до цієї точки дуже важко буде дойти. Ну як, вона буде просто розтягнута. Да? Ну люди ж не замотивовані назад.
Ні, правильно, дай Бог дожить, брати участь в цих всіх процесах розвитку, отримувати насолоду, ще й достаток від цього, і щоб ми процвітали всі з вами, не просто дожити.
Мгм. Амінь.
Амінь. І не просто дожити, ви поняли, ще й насолодитися цими процесами. Так. Україна прагне до ЄС. Про вступ до НАТО жодного слова в них нема.
Ну, тому що ніхто там, ну ми ж це знаємо.
Так. Тобто ти ЄС вже бачиш якимось фрагментом, да? Хоча раніше не дуже воно було, да?
Ні, здрасте, я спочатку я Україну в НАТО не бачила, а в ЄС бачила, це ще десь 2, може, 2,5 роки назад.
Територія. Переговори про це почнуться тільки після повного безумовного припинення вогню та з основи лінії контролю. Тобто Європа і Україна пропонують говорити про території тільки після того, як буде зупинка вогню.
А, Ну, ми за це будемо триматися і на це будемо тиснути, да. Чи почнемо ми говорити, да, чи почнуться розмови про території тільки після припинення вогню?
Да.
Ну, як новий етап, в принципі, да, але карта світу, знаєш, вона, ну, по правилам можна сказати, що да, тут має щось закінчитися для того, щоб ми починали. Ну, типу, ми ще не розуміємо, <laughs> про які території ми будемо говорити. І ще немає розуміння отої точки, коли ми закінчимо, хто буде де на яких позиціях, хто буде займати які території.
Да.
Тут по цих картах можна сказати, що і Всесвіт якимось чином вмішається, знаєш, у всю цю ситуацію.
Тобто наші все-таки чекають, що буде якийсь зміна лінії фронту, да?
Да.
Тобто фронт буде не на тому місці, де зараз. Тобто в них якийсь є план. І кажуть: "Почекайте, почекайте. Не ріжте торта до дня народження ще".
Да.
Мгм.
Да. Тут невеликий, але да.
Україна повертає повний контроль над річкою Дніпро.
Мгм. Тут про це розмови ведуться, і, в принципі, Україна повертає контроль над річкою Дніпро.
Тобто ми можемо сказати, що по карті, що ЗАЕС під Україною, да, Каховка, Нова Каховка теж під Україною, те, що вздовж Дніпра, всі міста.
Ми говоримо з тобою про річку Дніпро.
Да.
Чи поверне Україна контроль над містами, які біля річки, да, які біля річки Дніпро з обох сторін?
З обох боків.
Потрошку. І тут знову ж таки двома чинниками: це і політичним шляхом, і військовим шляхом. Робота стосовно цього йде, але рицарь Пентаклів – це повільна карта, вона, ну, повільно буде.
Хорошо. Економіка. США та Україна виконують угоди про копалини. Ти вже подивилась, там, що буде якось потаємно.
Мгм.
Україну повністю відбудують із фінансовими компенсаціями, у тому числі через російські активи. Гроші РФ будуть заморожені, поки Путін не відшкодує збитки. Давай так. Чи будуть використовувати компенсації через російські активи, які заморожені в Європі?
Дуже сильно Кремль ще буде втручатися в цю тему і намагатися собі повернути хоч щось, чи буде Україні виплачувати, ну, з однієї сторони, да, але по пажу пентаклів, ну, це така копієчка, да, зовсім копієчка.
Копієчка.
А ще я тобі хочу сказати в плані заморожених активів, що це невигідно буде тому, розморожувати активи буде невигідно тому, хто буде ці активи заморожувати. Тому будуть намагатися якомога надалі, надовше протягнути оцю заморозку, тому що вони якимось чином перекривають свої витрати.
Мгм. Да.
Оці дві карти, знаєш, оця сімка пентаклів – це про дивіденди, це коли ти вкладаєш і періодично знімаєш якусь суму грошей.
Отак цікаво, що люди пишуть, Оксана пише: "Я теж з вірою відганяю думки про негативне, але деколи мене накриває, душу стинає зсередини, так що сльози мимовільно течуть. А ще з новинами цього місяця неможливо було бути емоційно стабільною". Так, але все одно треба налаштовувати себе оптимістично.
Треба навчитися спостерігати. Новини можуть бути різними, і ситуації можуть бути різними.
Да.
Просто навчитися спостерігати за новинами і от, знаєш, себе емоційно звідти забирати від будь-якої події, чого б це не стосувалося вашого життя, там ще якогось життя.
Да, це дуже.
Навіть якщо у вас щось відбувається, там дуже-дуже, порадійте, звісно, там щось гарне сталося, подякуйте там Всесвіту, простору, собі, там, людям <laughs> навколо, скажіть: супер, клас, я дуже рада, що це сталося, і трошки відпустіть, тому що все, до чого ми прив'язуємося, як правило, ми потім це втрачаємо.
Мгм. Це правда. Любесенькі, ви ж бачите, як я формую контент свого каналу, які в мене ефіри, навіть всі найскладніші питання, ми все одно хочемо знайти в них щось, хоч щось. І я бачу, що разом зі мною трансформуєтесь і ви, і ваші думки, і страхи, і переживання, тому що з цим можна працювати. Ну, не обов'язково заганяти себе в страх, в депресію і в страшні речі життя. Їх і так вистачає, тому треба формувати хороше, позитивне. Так. Санкції США проти РФ з 14 року можуть бути послаблені поступово і бути введені повторно в разі порушення мирної угоди.
Мгм.
Ну, ти так, по суті, таке, ну, да, подивимося. Бо ти кажуть, що сильно, а тут частково, як ти сказала, частково.
Мгм. Чи будуть вони послаблені, да, санкції Штатів проти РФ?
Так, так.
Дивлячись від того, на які поступки піде Кремль.
Да.
Якісь домовленості, вони контролюють дії Кремля оцими санкціями. І це єдине, мабуть, чим можна тиснути. Це тільки фінансами, грошима і так далі. Контролювати потоки. Тобто, якщо ти там на щось погоджуєшся, ми трошечки кранік відкручуємо, ти там щось отримаєш. Якщо ти не погоджуєшся, ми кранік трошечки прикручуємо. Тобто, тут
Хорошо, ще й МЗС України оприлюднило ті ключові позиції до кінця війни. Україна ніколи не визнає Крим. Бистренько ми подивимося, бо нас медитація жде. Україна ніколи не визнає окупацію Крима.
І ще раз, Україна ніколи не визнає окупацію.
Росії.
Та, звісно, не визнає, це наше, виключно. Ну, це не про.
Україна не погодиться зменшити армію. Україна не зменшить армію. Давай так, не Україна не зменшить армію.
Україна буде шукати можливості не зменшити армію.
Збройні сили України будуть фінансуватися з європейських бюджетів, не з України, з-за кордону.
Ага, чи будуть Збройні сили України
Фінансуватися.
фінансуватися з європейських бюджетів? Якась частина, да, у нас, дивись, по Ієрофанту тут, можливо, і момент навчання, і вливання в якісь нові, там, я не знаю, щось нове в Збройні сили України.
Європа собі створила об'єднану армію Європи в Україні.
Це як?
Ну, хто платить гроші, той замовляє музику.
Цікаво.
України нема грошей платить армії. Буде армія сильна, вони захищені. Тобто Європа за сотні кілометрів створила собі армію, яка її захищає, буде її фінансувати.
Створить. <laughs> Ну, так можна сказати. Чи створила собі армію Європа в Україні по дияволу, да, це, ну, я тобі даю, а ти мені винен. Да.
Ви які молодці, да?
Конечно, глянь, які політичні.
Я запитаю.
Да, дивись, дійсно, і да,
Молодці.
цікаво.
Ми думали, що вони
А тому що знають, дивись, це момент мало того, що захищають себе, це момент пожертвувати чимось, домовитися, тому що розуміємо, які зміни наближаються, тому що розуміємо, що самі не впораємося, відволікти увагу і так далі, і тому подібне. Да.
Українська армія буде захищати Європу? Чи буде брати участь в бойових діях на території Європейського Союзу?
Українська армія, чи буде брати на територію? Якщо хтось захоче це робити, це, можливо, якісь приватні?
Да. Да.
Приватні, да, або поодинокі якісь, або от хтось може захотіти піти на контракт. Ну, король жезлів – це більше про щось таке соціальне, знаєш, в принципі, да.
Типа, давай так, ти бачиш війну в Європейському Союзі? Чи буде війна в Європейському Союзі?
Про це вже домовилися. Можливо, не мова не йде не про Європейський Союз, прям конкретно про ці міста, але Європейський Союз на собі це відчує 100% і, в принципі, до цього готується. Чи буде це прям війна, війна? Не війна, війна, це буде щось інше, це буде щось нове, це буде щось таке, до чого, ну,
Ну, буде військове зіткнення?
не так, не так, як у нас.
Військове зіткнення буде?
Військове зіткнення в Європі. Чи буде в Європі якесь військове зіткнення? Як тобі сказати? Боротьба якась буде, конфлікт якийсь буде, можливо, зі зброєю в руках, але чи про військове щось нове, щось інше. Можливо, які технологічне щось, чи там якісь там дронові оці штуки, да? Можливо, зброя якась нова, можливо, буде Європа.
Ну, я тобі питаю, якби це така була атака на, наприклад, на Європейський Союз, як на Україну остання. Дрони, калібри, ракети. От як би повела себе Європа? От як би повела себе Європа, якби на неї така була атака здійснена?
Ага. Давай навіть темну колоду візьму.
Та, цікаво.
Як би себе Європа, будь-яка європейська країна, да, в середньому, як би вони себе повели, якби була на них така атака, як на Україну. Як би вони себе повели, карта смерті. Це коли ти не виживаєш, це шок, це істерика, карта диявола, це моментальна реакція, це карта війни, карта агресії. От тобі одразу і вежа, ну, накрили би Росію от і до.
Накрили б, да?
Карта смерті, вона, знаєш, вона настільки молнієносна, от ти реагуєш моментально. Це коли повтору вже не буде, це крайня точка.
Інтересно.
Угу. Але чомусь в плані України всі дивляться і думають, що, ну, що вони безсмертні. Але я б не сказала.
Флекс питає. Флекс питає, чи правда, що Китай підвів війська до російського кордону зараз?
А чому зараз підвів? Тут таке відчуття, що вони вже там певний час знаходяться, і не факт, що до кордону може вже і.
Хорошо, вони, китайці зайдуть на територію, китайські війська зайдуть на територію Російської Федерації?
Тут якісь домовленості стосовно цього є. Ця інформація, вона, ну, контрольована. Чи зайдуть китайські війська на територію Росії?
А. Мгм.
Як хто? Як агресор, так?
Мгм. Да.
Чи зайдуть китайські війська на територію Росії? Як агресор?
Давай не як агресор, а як партнер.
Ну, от як партнер. На території Росії як партнер. Да, може бути.
Хорошо, це зроблено для того, щоб випередити США? Щоб США, ну, бо США ж бере участь в розділі Росії.
Це йде для. Чекай. А в чому випередити США?
Ну, дивись, зараз війна закінчиться по-любому. Росію поділять на сфери впливу Китай і США. Тобто вони щось там ділять, ділять, а в результаті дивляться, що Китай вже і так керує половиною Росії.
А, в плані поділу Росії, да, чи те, що ведуть війська. Угу. Да, це для того, щоб бути впевнений, щоб мати якісь пропозиції, щоб було про що говорити, бути впевненим в чомусь. Ігра така була, пам'ятаєш, типу, піти, постучати по дереву, тук-тук-тук, я в доміку. Ну, типу, застуканити своє, оце те саме.
Я так і думав. Ну так і вони і заберуть. І давай так, чи зможе Україна і надалі розвивати свою військову промисловість?
Зможе. Може, тут великі трансформації. Ти розумієш, ну, з однієї сторони розвивати ми будемо, але в певних рамках і обмеженнях.
Мгм.
В певних рамках і обмеженнях.
Щось дрібне, да?
А?
Дрібне щось, да?
Не дрібне, це буде як момент нашої роботи. Тобто ми будемо на цьому заробляти, виготовляти, продавати, співпраця якась може бути. Чи можемо ми бути самостійними в плані нашої військової промисловості? Ні, самостійними не можемо бути, як партнерство якесь, як карта підприємництва вийшла, але дрібного підприємництва, коли ти залежиш ще від когось.
Як частинка виробництва. Хорошо, Сана, любесенькі, все, ми побігли, роздивились, все розібрали. Україна переможе по-любому. Ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, а ми поїхали медитацію робити. Медитація на просвітлення, прояснення і просування вперед всіх наших бажань, мрій, ідей. Все реалізується легко, щасливо, радісно.
І про знаки Всесвіту там також було, пам'ятаєш, це вісім жезлів, вона і про, да, і те, що знаки якісь будуть від Всесвіту, будьте готові, і про втручання вищих сил.
Да.
А взагалі інколи ще ця карта говорить: розслабся, до тебе прийде те, що тобі потрібно.
Так.
Прикольно.
Я зараз ще переключу ж мікрофон.
Любесики, продовжуйте донатити.
Так.
Налаштовуйтесь, сідайте зручно, вмощуйтесь. Донатьте на Збройні Сили, підтримуйте канал мій, Санин канал, щоб наші відео стали ще кращим. Підпишіться на канал Сани, на Санин Телеграм, на мій канал Резервний Костильов, на мій Instagram Дмитро Костильов, на мій FaceBook, на мій канал ще раз. Ну, зараз скоро вже має бути нас 300 тисяч, вже ж трошечки осталось. Давай.
Так, я перемикаюсь.
Давай.
Кивнеш, я спробую, кивнеш, якщо чутно гарно, добре?
Yes, yes. Ну.
Всё? Так мало?
Да.
Що це таке? Мене якраз
Ну, так, донатів вже не 80.
Ну да, ну, бачите, аби було більше донатів, довше було б. А я тільки якраз у мене цей внутрішній діалог ще не закончився. Бо він мене завжди, типу, ти починаєш, починається внутрішній діалог сильний. Я говорю там з собою, з усім на світі. Потім він притухає, і я стаю, типу, поняла? Цікаво.
Ну, давай наступний раз зробимо там щось таке більш глобальне.
Чи давайте наступний раз
Ну, підготуйтеся, будь ласка, щоб було все гарно. Я за інший стіл, мабуть, сяду, так, щоб розкластися. Ну, в общем, щось придумаємо.
Давай.
Ну, у мене ж чаш багато. Зробимо такі.
Ось люди пишуть, що на Кримському мосту взорвали щось велике.
Ну, прекрасно.
Клас, такі молодці.
Угу.
Але я щось не бачу такої інформації.
Дай Бог, щоб зривали, як то кажуть. Щоб... Але
Подивимось.
дякую вам всім, Саночка, дякую тобі, дорога, за прекрасне.
Все на благо. Хай буде, все на благо.
Дай Бог, дай Бог. Все, обіймаю тебе. Дякую тобі сильно, сильно. Любесенькі, дякую вам за донати, ви найкращі. Підтримуйте, підписуйтесь, все буде добре, все буде найкращим чином. І завжди думайте про себе в першу чергу. Не розсипайтеся на все підряд погане. Подумайте про себе, а потім допомагайте.